В одному з сіл Овруцького району зловмисники вбили п'ятдесятишестирічного чоловіка. Спочатку до місцевого райвідділу міліції надійшло повідомлення про пожежу автомобіля. Пожежні, які приїхали на місце пригоди, загасили полум'я, однак сам транспортний засіб згорів вщент. Під час огляду місця події правоохоронцями було виявлено тіло чоловіка з ножовими пораненнями спини та голови. З'ясувалося, що тіло належить власнику авто. Завдяки місцевим жителям міліціянти встановили, що чоловік працював таксистом, і останнім його замовленням була поїздка в дане село, куди він віз двох нетверезих чоловіків.
Після того, як, ав- як таксист е, зупинився, один із цих двох осіб почав е, за допомогою е, частини мотузки душити е, таксиста. Як е, останній з метою самозбереження зміг вирватись, оскільки мотузка ця порвалась, і, е, значить, однак в подальшому його ці двоє осіб наздогнали, було нанесено, е, ними було нанесено таксисту декілька ударів по різним частинам тіла, в тому числі за допомогою ножа. В результаті цього е, вони заподіяли е, потерпілому, вже нині покійному, е, відкриту черепно-мозгову та- травму, яка й стала причиною смерті.
Дружина вбитого каже, що до останнього не вірила в те, що трапилося. Місцеві жителі натомість розповідають, що чоловік був гарним сім'янином.
Діти повідомили. З роботи подзвонили сину, а вже діти мені позвонили вранці в дев'ять годин, що на нашого батька вже немає, що вбили, так сказали. Я думала, може, ну, може ж хтось, може, неправда. Ну, таке ж повірити ніхто не хоче. Ну, нормальні люди такого зробити не можуть. Ці люди, мабуть, якісь больні. Це точно.
Я знаю, що вона порядна людина була, я нічого поганого сказати навіть не можу. Е, Сім'ю він ніколи не обіжав. Звісно, всі, як кажуть, похорони вчора були, то взагалі можна було сказати, що все село було.
Наразі за статтею «Умисне вбивство за попередньою змовою та з корисливих мотивів» підозрюваним загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ігор Ковальчук за матеріалами Управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.